Мене хвилює доля не тільки свого театру, в якому я прослужила тридцять два роки і загалом сорок п'ять. Е, мене хвилює взагалі доля нашої культури, яка виконує зараз, можливо, я дам приклад на своєму театрі, можливо, ще більшу місію, як деякі, деякі наші владноможці всі гуртом. Тому що ми, е, ми культура, ми не такі нарвані, ми не такі наглі. Ми можемо говорити високою мовою, ми можемо говорити мовою літератури, ми можемо говорити мовою кіно, ми можемо говорити мовою музики, ми можемо говорити мовою мистецтва. Ми на вищих щаблях і ми розуміємо досконало. Ми від, е, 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 від влади е, можливо, далекі, можливо, ми, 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 ми міркуємо іншими, духовними якимись е, високими матеріями, тому ми не знаходимо, е, е, можливо, розуміння з владою.